А зараз я запрошую нашого гостя Миколу приєднатися до нашої е, неймовірної рубрики Talks, де ви можете задавати свої запитання. Ви можете це робити в Інстаграмі, тож приєднуйтесь, ми будемо дуже раді відповідати на ваші запитання. Запрошую Миколу.
Дякую, Настя.
<laughs> Вітаю.
Мені приємно бути сьогодні разом з вами цей вечір.
Дякую, взаємно. Тож, запитання нам задають небайдужі люди, молоді люди. Їх цікавить питання. Що таке справжній друг для вас, друзі? Як ви розумієте це питання?
Друг,
Друг?
друзі. Ну, я хочу сказати про те, що е, я завжди е, по-особливому ставився до цього питання. Навіть був такий момент, і особливо тоді, коли я ось е, повірив е, Господу, і це десь змінило моє життя. Я дуже переживав в той момент, бо я розумів, що люди, які навколо мене, мої друзі, вони можуть по-різному ставитися до цього. Я навіть десь, ну, переживав за це, як це має статися. Не завжди просто мені було, моїм друзям, сказати про те, що я став віруючою людиною. Але м- коли я це робив, люди, звичайно, мої друзі, з якими я спілкувався, з якими я жив, десь пересікалися наші шляхи, навіть були близькими людьми, дуже по-різному відреагували на те, що сталося в моєму житті. І з цього я зробив висновок, що друзі, справжній друг, це та людина, яка приймає тебе такою, як ти є. Це перше. По-друге, він дає можливість, ну, вибирати тобі шлях в житті, але при цьому він підтримує стосунки з тобою не ради того, щоб е, мати якусь користь з цього. Бо я побачив, що багато друзів, оті, які були попередні у мене, я так потім зрозумів, вони просто хотіли зі мною підтримувати стосунки тільки заради користі. Коли я їм був потрібний в чомусь, десь вони могли б використати, а коли, ну, спосіб життя мій помінявся, ну, я їм став якби не потрібний, і тому з часом вони почали все віддалятися, віддалятися, віддалятися. Тому для мене людина, друг, це той, який приймає мене, ну, приймала мене і приймає мене, яким я є. Вона готова підтримувати зі мною стосунки, допомагати, незалежно від того, який шлях в житті я вибрав. Вона таким чином, ну, цінує, цінує спілкування зі мною, і я вважаю, що це от справжній друг або справжні друзі.
Так, чудово. А якщо не секрет, як відбулося ваше навернення до Бога? Ви сказали, що це було вже, я так розумію, в свідомому віці?
Так, це було в свідомому віці.
Це сталося в тридцять три роки. До мене почав приходити в гості до нас, бо це я вже був одружений, у мене була дружина, у мене був вже син. Приходити в гості мій учень. Тому що я, ми працювали в школі, я за, за фахом учитель. І мій учень приходив, ну, він випустився вже з школи, але він якби почав приходити до мене в гості. Я десь знав про те, що він ходить до церкви, тому що мої батьки ну, також були віруючі. І він приходив в гості, просто там, ну, якби прийшов в гості, бо був знайомий. Привітався, посиділись, поспілкувались, повечеряли, і він уходив. На другий раз знову так само, і з часом так от десь з'являлася розмова про Бога. Ну і потім він запропонував мені вивчати уроки, біблійні уроки. Я якби, ну, згодився, але той час, який був виділений на проведення уроків, е- от за той час я уроку не підготовив. І він знову вечором прийшов і каже, ну що, я прийшов, ми ж домовилися про те, що ти зробиш урок, а я не зробив. Він каже, бач, ти ж учитель, <laughs> учнів уроки заставляєш вивчати, вчити, а сам цього не зробив. Мені було десь і стидно з цього приводу. І я почав таким чином досліджувати уроки. І почали досліджувати уроки разом з дружиною, і пройшли уроки. Це були уроки по вивченні книги «Відкриття». Ми десь таким чином ми познайомилися з Біблією, почали відвідувати церкву. І коли я закінчив інститут, і в дев'яносто сьомому році, двадцять другого червня, я заключив завіт з Господом, і так ми стали членами церкви.
Клас, це дуже чудова історія. Прям е, учень став е, <laughs> вашим уч...
Да, місіонером для, да, да, став для мене учителем таким чином, і ось так сталося.
міс... міс... місіонером. Так. Ну, це чудова історія. Дякую вам за відповідь. Так, наступне питання стосується актуальної теми стосовно капіланства. Що таке капіланство? Хто може стати капіланом? І взагалі, яка місія капіланства? Я так розумію, ви є капіланом? Mm-hmm. Так, може, якраз ви розповісте, що означає для вас особисто і взагалі.
Ну, капеланство – це, ну, щоб на зрозумілій мові це сказати, мабуть, це таким чином, це якби служитель, священик для, ну, в даному випадку для армії. Да? У нас йде зараз війна, і Я пройшов навчання відносно капеланства, як звершувати служіння для людей, які безпосередньо є учасниками війни або, ну, пов'язані з цим, це і дружини військових, діти військових. Ну, ось це служіння підтримки людям, які в даному випадку от дотикнулися до оцих негараздів війни. І ці люди, які пережили кризу відповідну, да, емоційну, там, і фізичну, може, пережили також, і духовну кризу. І от капелан, його обов'язок, якби поспілкуватися з людиною, підтримати цю людину. Я не спеціаліст, наприклад, з психології, але от буквально оце декілька днів назад я мав зустріч з воїном. Він сам запропонував, коли ми відвідували в, в лікарні їх, як, ну, просто відвідували їх, він запропонував зустріч, сказав, я хочу з, з тобою, як з капеланом, поспілкуватися. І ось я мав таку зустріч з ним, він відкрився мені під час цієї зустрічі, в нього були такі особливі переживання, емоційні, духовні переживання, і ми мали можливість з ним з цього приводу поговорити. Він відкрився мені, я підтримав його в цьому, і, ну, він так отримав таке підбадьорення, натхнення з цього приводу. Капеланом, хто може стати капеланом? Ну, офіційно є капелани зараз і на передовій. Це люди, які мають відповідну богословську освіту, а також спеціальне навчання вони мають пройти, щоб служити цим людям, тому що, ну, люди, які переживають страхіття війни, вони особливі, для них треба мати особливий підхід з цього приводу. І головне завдання капеланства – не нашкодити. Просто не нашкодити. Ну, ось так десь коротко.
Так. Так. І мені здається, що навіть коли ти стаєш капеланом, ти ближче до цих людей. Вони тебе сприймають як, ну, наприклад, якби до них підійшов просто психолог, їм би було тяжче сприймати. А коли ти капелан, то вони, можливо, сприймають уже як свого, і їм легше чути щось, легше отримувати цю допомогу. Тож, дякую, що ви маєте таке, таке служіння. Наступне питання. Це теж актуально для мене. А, чи вважаєте ви, що останній час як ніколи близько? Чи може це так кожне покоління думає, а насправді ще тут жити і не тужити на цій землі?
Угу.
<laughs>
Так, багато людей е, говорять з цього приводу. Да, до речі, Біблія каже, да, що в останній час з'являться такі люди, які будуть казати, а де ж той прихід, да, відколи апостол Петро говорить з цього приводу про цих людей, що ці люди будуть казати, як наші батьки, там було, нічого не змінилося, в принципі, і все. Да, сьогодні люди кажуть, війни були завжди, там катастрофи були завжди, пандемія, ну, може, не в такому форматі, але вже хвороби там були і в Європі, чума, там, да, і інші моменти.
Е, моя думка з цього приводу наступна. Ну, по-перше, згідно Біблії, я розумію, що е, прихід Ісуса Христа, він завжди близький. Особист, в особистому розумінні близький. Ну, як, що я маю на увазі? Ми не знаємо, що станеться з нами сьогодні ще до вечора, да, до ночі або станеться завтра. І оце питання готовності до другого приходу Ісуса, воно дуже важливо на особистісному рівні. Тобто Христос може прийти до мене сьогодні, от буквально вечором, ну, в якому розумінні? Життя моє закінчується і все. Наступне, що я бачу, це там прихід Ісуса Христа, да, з цього приводу. Ну, але разом з тим, дивлячись те, що відбувається в світі, ті обставини, які, ну, навколо нас, і не тільки навколо нас, а у всьому світі, у всіх сферах, всіх сферах життя людського, ну, говорять про те, що час приближається. Дійсно, ми не знаємо, коли Христос прийде. Він і сказав, це не ваше, якби, не ваше завдання, да, вичисляти дату, коли це станеться. Я не думаю, що нам на цьому потрібно зосереджуватись. В цьому питанні нам потрібно зосереджуватись на особистій готовності, ну, щодо другого приходу Ісуса. Щоб я був готовий зустріти Його сьогодні. Ось сьогодні Христос приходить, і я готовий Його зустріти.
Так, так, дякую. Ну, а в контексті подій, ну, зараз якісь там Папа Римський, Америка проти Китаю. Тобто це свідчить про вже, ну, ближчий все-таки прихід. <laughs> Чи ні?
Ну, я кажу, я на цьому якби основного акценту не роблю. Ну, для себе. Хоча, дійсно, от дивлячись на ті обставини, там, які відбуваються, якісь особливі події, ну, я розумію, що час приближається. От так я дивлюсь на це питання.
Дякую, дякую. Дякую за відповіді.